І також ми святкуємо народження нашої держави, нашої держави України. Бо хтось говорить, що ну вже був один Майдан, ну і що він дав? Ну були вже різні протести, і що вони дали? Це дуже помилкове бачення, що е, зос... вистачить тільки один раз дати з себе якесь зусилля. Це так само можна думати, що вистачить тільки дитині пройти перший клас школи. Здається, і скінчить перший клас, і що? І вже може йти працювати? Вже є дозріла людина? Ні. Є другий, третій, четвертий, п'ятий. Пізніше дитина розуміє, що це цілий процес. Що дивно, після школи знову треба вчитися. Після інституту знову треба вчитися, тому що якщо людина хоче бути дійсно справжнім спеціалістом, вона мусить вчитися все своє життя. Тоді вона є мастером, тоді вона є тією, до котрої приходять інші, набираються її досвіду і йдуть в своє життя. Так само відбувається з Україною. дев'яносто перший рік – незалежність. Наступні події, котрі пробуджують, власне, про це, це, про що постійно тут ми говоримо. Про свідомість. Свідомість українців. І це є дуже важливо. І ця свідомість повинна пробуджуватися по відношенню до всіх сфер нашого суспільного життя. Сьогодні я хочу сказати, що ця свідомість повинна бути збагачена релігійним досвідом. Тому що перемога комунізму і всієї влади, котра базує на насильництві, вона полягає на тому, що передусім треба загнати віруючих вільних людей, котрі своє життя будують на моральних, духовних цінностях, загнати їх до храму. Хай вони там тільки сидять і моляться. Хай вони там тільки говорять про правду, про любов, гарнесенький вертеп зроблять, гарно співають, гарно хрестяться, свічки ставлять. І все. Хай вони там сидять тихо. І не дай Боже говорити про правду, любов Ісуса Христа у суспільстві. Так, деякі можуть сказати, у кожного своя правда, у кожного своя любов.
Ті, котрі дбають про себе, вони також люблять себе. І тому, власне, ми повинні говорити про любов Ісуса Христа. І, власне, тільки тому в імені Ісуса Христа ми можемо перемогти зло на цьому світі. Тільки в імені Ісуса Христа. Роздумувати над Його життям, роздумувати, як Він йшов і свідчив, що таке є добро, а що таке є зло. Ми можемо шукати і думати, на чому сперти свої принципи життя. І в Радянському Союзі також були люди, і зараз є люди, котрі говорять, важливі є моральні цінності. Але бачимо, що для подальших поколінь цих моральних цінностей забракло. Чому після війни люди відбудовували, не покладаючи сил, не чекаючи на зарплату? Вони знали, що таке війна. Вони знали гірші речі, ніж тяжка праця. Натомість вчили вони жити своїх дітей морально, внуків. Але бачимо, однак, зродилося покоління, котре сказало, ну і що, що є моральні принципи? А що нам з того, що ми не будемо жити за моральними принципами наших батьків? Що можна ніби працювати або працювати коштом інших людей, що можна окрадати, можна привлащувати собі підприємства. Що нам за це буде? І, власне, тому, якщо моральність, вона не базується на вірі, на особі Ісуса Христа, нашого Спасителя, вона раніше чи пізніше похитнеться в серцях людей. Тому ми, власне, заохочуємо користати постійно з цього досвіду нашої віри, наших предків, котрим є Біблія, читати, дивитися. Найкраще почати з книги мудрості, тому що там простими словами написано, як треба відрізнити добро від зла. Там навіть не говориться так про ім'я Ісуса Христа, ще не згадується Його. Але там говориться про мудрість, про Божу мудрість. І, власне, утілесненою Божою мудрістю, такою, котру ми можемо розуміти, котра мала руки, ноги, тіло, промовляла до нас, це є Ісус Христос.
На кінець хочу, щоб ми разом помолилися молитвою перед тим, як Отцю віддам слово. Це є молитва до Пресвятої Діви Марії і Михаїла Архангела, котрі розчавили голову сатані і тим самим охороняють нас від злих духів, котрі спонукають людей робити зло. Ніби мають люди такі самі ноги, такі самі руки, але одним щось підшептує: бери, вбивай, кради, а іншим дух підшептує: роби добро, пробачай, допомагай. Власне, один є добрий, один злий. І ми сьогодні молимося за людей, щоб Господь відігнав від них ось ці всі злі спонукання, злих духів, котрі кружляють по цьому світі і чекають, щоб люди, люди відкрили на них своє серце. Відкриймо наше серце на молитву. Могутня Царице неба і володарко ангелів, Ти, що отримала від Бога завдання і владу розчавити голову сатані, смиренно просимо Тебе, звели небесному воїнству переслідувати сатану, розгромити його зухвалість і скинути в пекло. Хто ж як Бог, святі ангели і архангели, бороніть і стережіть нас. О всеблага і всемилостива Матір, будь завжди нашою любов'ю і надією. О Мати Божа, проси святих ангелів захищати нас і відігнати від нас жахливого ворога. Святий Архангеле Михаїле, допомагай нам у боротьбі, а проти підступів та засідок Злого Духа будь нашою обороною. Нехай його здолає Бог. Покірно про це просимо. А ти, князю небесного воїнства, сатану та інших злих духів, які на згубу людських душ цим світом кружляють, міцю Божою скинь до пекла. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.